Вітаю! 14 червня 2025, місто Рівне, Україна. Сьогодні дегустація на грядці. Завітала до мене пані Світлана. Вона в тому році брала декілька сортів і хоче... <laughs> Що Світлана хоче?
Да, ще хочу вибрати декілька сортів.
Ще хочеш сортів? Важко по оглядах.
Дуже важко. Да.
І які б сорти ви хотіли? Ультраранні, ранні, середні, пізні?
Ультраранні хотіла би, середні в мене є і пізні хотіла би. Ультраранні і пізні. Ну і середні ще якийсь один, бо ті, що я взяла, мені мало. Я ще хочу щось.
Я зрозуміла, це зупинитися неможливо, як завжди.
Да. Да.
Так, ви, здається, мені писали за Делі, так?
Да. Я хочу попробувати Делі.
Ось дивіться, ось це Делі. Дві останні ягідки, які є. Самі бачите, одна недозрівша, одна вроді як дозрівша.
Угу.
Будь ласка, скуштуйте ось ці дві.
Почну з недозрівшої.
Давайте, ну вона вже така добра зелена.
Попробую яка. Ну, нічого.
Ну нічого, да?
Хоч вона не дозрівша на колір, але вона м'якенька така, солодка.
Угу. Угу.
Ну, після смак такий приємний, солодкуватий, кислинки майже не відчувається, хоч вона й зеленувата, але смачна.
Як для власного споживання, навіть не дозрівшу, можна їсти, та?
Да, да. Навіть не дозрівша, вона дуже хороша, смачна.
Ну пробуйте цю другу. Угу. Це будемо рахувати дозрівшу.
Це дуже смачна.
Ось така всередині.
Вона така солодка, приємний такий солодкуватий полуничний смак.
А на запах понюхайте.
Ну, полуничкою.
Нічого. Полуничкою. Угу, угу.
Такою полуничкою, мені здається, без ніяких домішок.
Угу.
Таких цих полуничкою. Смачно. Смачно, мені подобається. Дуже соковита. Соку багато і не тверда. Оце мені подобається, що не тверда.
Присмаку ніякого немає. Після смаку ніякого немає. Як на вас.
Після смак такий солодкуватий. Я не можу сказати, на що він схожий, але він солодкий.
Ну, крім полуниці, щось відчувається взагалі чи ні? По смаку? По післясмаку?
Не можу. Щось відчувається, але не можу зрозуміти, що.
<laughs> Його так багато, так?
Порівняти не можу з чимось.
Тобто в замовлення Делі поки що лишаємо, раз є це.
Да. Делі я залишаю, да. Мені сподобалося, що вона не тверда.
Дивіться, ось ці ягідки, ось ці такі темні-темні, це румба.
Угу.
Ви знаєте, що в нас на базарі це сама більша популярна ягода, тому я якби її взяла, щоб ви її хоча б скуштували і сказали, чи от як на вас.
Да. Да, сама більша популярна це румба. Але, ну, базарну я куштувала, вона мені завжди тверда.
Ну, попробуйте в мене.
Вона м'яка. На вигляд дуже симпатична.
Угу.
Але смаку не...
Никакая.
Попередня була солодка, така відчувалась полуничний смак. А ця, ну, просто водичка така, чуть-чуть солодкувата, да.
Ну, полуничка.
Полуничка, ну, щоб напроти Делі, то вона ніяка взагалі. Мені чогось.
Ну, бачите, що я ж кажу, це, ну, хто як, тобто розпустили, що це сама смачна і так далі. Причому велика тільки сама перша.
Ні.
А ці останні, бачите, такі невеличкі ягоди.
Ні, вона мені, я таку би не хотіла. Ну, нема ні кислинки, мені ні солоду немає. Таке щось нейтральна така.
Просто з'їв і все, і забув.
Да, да, ні.
Добренько, давайте тоді почнемо іще цю лишимо, ось цю лишимо.
Румба мені не дуже щось.
Це я вам даю два сорта ультраранніх, ті, що я точно собі лишаю.
Угу.
Ось дивіться, оця велика — це Франческа, і ось ці знайшла, просто <laughs> виколупала.
Угу.
Дуже маленькі кущики, це перчинкю.
Угу.
Коштуйте. Ні, давайте спочатку Франческу, бо як перчинкю покоштуєте, то вже Франческа буде...
Ну, давайте. Та, ну, симпатична оця Франческа, дуже гарні такі одна в одну ягідки.
<laughs> Угу.
Сама форма ягідки дуже красива. І така блискуча вона. Такі зернятка втоплені. Симпатична така ягідка. Дуже симпатична.
Це ультрарання.
Кислинка взагалі не відчувається. Солодка, соковита, не тверда.
Хоча зверху вона досить щільна, так, якщо взяти.
Да, зверху вона вся щільна, вона не тіче. Вона щільненька, але вона, ну, м'яка, не тверда, соковита.
Всередині. Угу.
Да, бачите, сік там є. Смачна.
По запаху просто полуничка.
Просто полуничка по запаху, але смак такий, не знаю, щось нагадує. Може, кудиньку, чи щось таке солоденьке.
Солоденьке, да?
Да.
Ну, попробуйте ще одненько, щоб впевнитися.
Ця на мене дивиться.
Добре. <laughs>
Вона така дуже глянцева така, дуже симпатична, як намальована.
Так, я Світлані пропонувала помити. Ось стоїть вода, але вона каже, що то буде з водою.
Ні, вона чистенька.
Так що їмо просто, просто без нічого, так як зірвала тільки що я.
Ну, гарна така вона теж. Смачна. Франческа смачна.
Це ультрарання, ще раз вам кажу.
Румба, да, от румба взагалі з нею не порівняти.
Ну, це в порівнянні.
Не порівняти.
Ну розумієте, так нікому не скажеш.
Ця солодка така, соковита. От, смачна.
І велика.
Угу.
І кущики великі. Так, як ви хочете, щоб кущики були великі.
Да, хочу, щоб такі були більші кущики.
Так, це у нас Перчинкью, це моя новинка, це з...
А тепер це. Та, да, я бачила попередні якісь відео ваші.
Ага. Ну, це вже, вибачайте, що я думала, взагалі її там немає.
Да. Ну, вона така <clears throat> цікава форма, така довгенька, як маленькі морквиночки такі.
Угу. Смішна така.
Да, ну цікава форма.
Цікаво, яка вона буде, як виросте. Ну, як кущі дійсно будуть кущами.
Як більші.
Угу.
Ця солодша за попередню мені.
Угу.
Я не можу сказати, що вона чи так кисла, чи ця. Ні, вони не кислі, але вони мають різний смак.
Різний смак.
Ця, мабуть, трошки з суничкою мені.
А запах? От так я кажу в оглядах, а мені всі кажуть, що от є суничний.
Сунично-полуничний такий. Но мені суничка чути, присмак чуть-чуть.
Чути в цьому. Отак і я кажу, що мають всі різний смак. Ну от як, поясніть.
Ну, смак різний, зовсім різний.
От попробуйте пояснити, як, в чому різниця.
Дуже смачно. Не тверда, соковита така.
Ну, оці два сорта я точно лишаю в себе. Зі всіх, що в мене є з переліку, оці я вам даю просто на пробу, саме ті, що я, ну, якби оприділила, що я точно лишаю.
Смачно.
Це не значить, що щось я не візьму там ще зі списка, так? Але оці я точно лишаю.
Ні, ці, да, ці варто лишити обидва.
Це з ультраранніх. Так, далі поїхали. У нас ранні сорти. Ближче до мене це Клодія і далі це Аллегро.
Угу.
Кущики ви бачили і ті, і ті великі і гарні кущі.
Да. Дуже такі масивні, гарні такі кущі. Видно, що такі полуниця. Така гарна полуниця. Ну так, це ну, така симпатична полуничка. Зараз будемо пробувати.
Така з більшеньких.
Угу.
Це Клодія.
Вона смачна, але нема того солодкого такого смаку, як попередній, як Аллегро, Перчинкью.
Тобто з кислинкою,
Вона не з кислинкою, а менш солодка просто.
менш насичений смак.
Менш насичений смак, да.
Угу. По запаху.
Да. Полуничкою, полуничкою.
Полуничкою. Так. Угу.
Вона, якщо так взяти на щабель, румба знизу, вона за нею, а потім всі остальні.
Я зрозуміла, ну, бо у вас був важкий вибір. Чоловік не захотів прийти. То будете вибирати самі. Пробуйте ще одненьку.
Угу. Ні, все, буду по одній.
А, то <laughs> я спеціально брала, щоб ви могли зрозуміти. Візьміть оцю, так.
Давайте ще одну.
А то подумають, що не смачно. Ті всі по дві їли, а цю одну.
Ну, вона всередині дуже така красива.
Угу.
Така червона-червона, нема білої прожилки і пустоти там чуть-чуть.
Червона чи? А вона плотніша, вроді як, для мене. Сама по собі, така м'якош.
Вона, да, вона м'якош чуть-чуть плотніший, але він соковитий, але він не твердий, він не хрумтить.
Так. Ні. Ні. Покажіть серединку. Ось така серединка.
Гарна серединка.
Це вже йдуть ранні у нас.
Ну, така смачна, теж смачна.
Так, добре. Це в нас Аллегро. Вся ягода збиралася при Світлані з кущів, так що вона ніде не лежала.
Так. Алегра симпатична, така кругленька.
Ага, то всячки такі.
Да, така гарненька полуничка. Така схожа мені на велику суницю. Таку, знаєте.
Угу. <laughs> Ну, коштуйте. Запах.
Не дарма я сказала, схожа на суницю.
Угу. Запах якоїсь суниці. Це єдина, так.
Дуже пахне суницею.
Угу.
От я тримала і навіть і не знала, але так щось відчуття такі. Дуже пахне суницею. Присмак такий суничний, м'якенька, солодка, дуже смачна.
Угу. А й в той же час вона зверху досить щільна. Зараз цю доїсте, візьмете другу, бо я тримаю.
Да, вона щільна, вона...
От візьміть іншу, більшеньку беріть. От попробуйте так.
Ну да, вона щільненька, вона не пливе.
Не пливе в руці.
Вони всі ці сорти, вони не пливуть. Нема таких, мабуть, зараз всі вони такі вже.
Кущики по розміру вас влаштовують.
Да, кущики мені подобаються. Ну і смак теж, хороший смак.
Угу.
Такий суничний-суничний.
Як класно прийти, вибрати, слухайте, собі сорти прямо на ділянці.
Да, бо я коли читаю, дивлюсь відео, я хочу все.
<laughs> Хочу все.
Але ж куди його буду садити?
До сусідів.
Угу.
Угу. Серединка.
Дуже соковита. Соку дуже багато.
Після смак який?
Такий солодкий, суничний після смак.
Угу. Вам подобається?
Приємний. Да, мені подобається.
Так.
Смачно.
Так, і лишилось у нас з ранніх сортів, теж з кущиків Фріго, остання ягідка, не така велика, тому що з кущиків Фріго.
Угу. Угу.
Сорт називається Елоді. Мені в тому році дуже сподобався, тому я взяла італійське Фріго.
Угу. Угу. Да, я читала, що ви казали, що Елоді вам подобається. Ну, попробуємо. Тоже така форма цікава, да.
Світліша така трошки, так?
Вона світла, вона не темніє, да?
Вона така і є.
Ну, така, да, з румбою, да.
Ось порівняно з румбою.
Румба аж така бордова-бордова.
Так, ну видно, в нас люди просто люблять, думають, що вона дозрівша, а та не дозрівша.
Да, а та не дуже... Ні,
Ну, пробуйте, може і не дозрівшу зірвала.
вона дуже солодка.
Так, це з розряду дуже солодка.
Солодша за попередню. Да, вона дуже солодка. Вона хоч хрустить чуть-чуть так, але вона не тверда. Просто вона така хрумка.
Може, я не дозрівшу зірвала, то що це вже останнє, що було на кущиках.
Ні. Вона дуже соковита, але хрумка така. Но не тверда.
А по запаху?
Полуничний смак такий. Запах.
Бо кажуть, що це полуниця з малиною. Кажу, мені якщо малину, то дуже далеко нагадує.
Ну, як ви сказали, може так чуть-чуть.
Мені вона взагалі як тірамісу. Оце, знаєте, як багато ложкою наївся тірамісу, і потім отаке відчуття, що нічого більше не хочеться не запивати, не заїдати нічим.
Ви знаєте, що є присмак, але я б не сказала, що малини.
Ну, мені теж малини такої не відчувається, правда? Угу. Ну, я кажу то, що пишуть, знаєте, я кажу свої відчуття, може в когось вони інші.
Ну, якісь такі. Мені більш суниці.
Ну, мені взагалі як коктейль якийсь такий тропічний.
Да, не зрозуміло.
Як тірамісу ложкою.
Да, не зрозуміло такий післясмак, але дуже такий приємний.
<laughs>
Може, чуть-чуть суничного є після смаку. Ну, пахне вона полуничкою, може, чуть-чуть і суничкою.
Мені аж сюди пахне. <laughs>
Ну, дуже смачна. Така дуже солодка, соковита.
Да, з розряду дуже солодких.
Ну, да, дуже соковита. Вона солодша за Делі. Ні?
Я так вам не скажу, вони різні по смаку, але просто що треба в свій час пробувати ту, ну і треба, бачите, я ж вам принесла дві останніх з цих.
Да, Делі трошки теж солодка, але немає такого післясмаку суничного чи малинового. Ця має.
Ну, мені Елоді подібна на Анаїс, це цього нейтральна, да, вони тільки дві такі мені дуже подібні.
Рем. Угу. У мене є, я брала, да.
Так, ну і Світлана, от ви скуштували, які б ви сорти для себе обрали?
Ми ще не куштували.
Це так, це не заклик когось щось обирати. Це просто Світланині висновки.
Ну, я, мабуть, да, так як мені, я би взяла багато, але так як в мене не дуже багато місця, я, мабуть, перчинкью це взяла.
Угу.
Потім малиною що у нас пахло?
У нас була Перчинкью Франческа, у нас була Клодія і Алегро.
Алегро, мабуть.
Алегро, ви казали, суничкою.
Да.
І тут у нас була Румба, Елоді і Делі.
Елоді. Угу. Угу. Ну, крім румби,
Можна брати все.
можна брати все, да.
<laughs>
Крім румби. Румбу ні, я не хочу румби. Вона,
Не хочете, так? Захочете, купите на базарі.
ну, вона не має смаку. Порівняно з цими всіма, вона така, ну, ніяка.
Ну, от я кажу всім, мені нема ніякого смисла вирощувати ягоду на мільйон. Я хочу, щоб вона була смачна для власного споживання. На це націлений канал і на це я роблю якби це.
Да. Да, всі остальні дуже мені сподобалися, всі.
Тобто я нормально обираю і нормально лишаю ті сорти, щоб вам би теж якби підійшли.
Да. Да. Елоді дуже смачний, солодка дуже. Да, і ця перчинкю хороша, дуже смачна, солодка. Алегро, мабуть, чуть-чуть менше мені солодка була, да?
Ну, в неї теж своєрідний такий.
Да.
Давайте принесу ще один раз Аллегро.
Ні, ні, хватить вже.
Бо вже там. <laughs>
Вже.
Ну що, <laughs> подякували Світлані за дегустацію на грядці. Слава Богу, не пішов дощ з градом, який нам зараз обіцяють. До нових зустрічей. Запишемо ще, може, одну серію зараз з Світланою. Вирощуйте полуницю. Це ягода дійсно, яка багатьом подобається. Все буде Україна. Дякую.